Аддека ся удбыв реліз Легкого вітру. А значить, у Мигаля є місія — покласти дашто титанічноє на серверови Тяжкого вітру. Пішли сьме. На сервер зайшли сьме по півночи, но на благо там быв ще датко, тко ся з нами поклонив. На минуті включив им си шейдеры, бо мы більш не бавиме Майнкрафт, і се такой Skyrim. Локація спавну — читавый лабіринт из нависаючими над вами скалами, из великанськыми воротами у каждого бока світа. Треба бы нам найти місто. Місто, де буде парадно упозіровати наша будучна будова. Бажить ми ся даяка высока скала из снігом тай смереками. Як настало рано, прийшов час споминати за свої повинности тай голосити у серверный чат, ож «Сонце встає, усі муйте з укриття!» Такой там трафив ми ся чудный сніг. Стало ясно, ож гризачковый бог учув мою ранішню молитву. Дале ся зачала стандартна фаза баньомайстрованя. Єден на єден из смереков на кулаках. Поклав им ї у нокаут за первый раунд. Пару минут роззирав им парады довкола. Айбо треба было пиловати дале, бо кой застане нас ніч, та пропустити її не выйде. Прийшов час учинити варштак, даяку серсаму тай напхати каміня у жебы. На благо, такой за первым каміньом найшов им і мало угля, што дало ми доста експірієнса, обы заробити ще єдно сердечко здоровля. День зачав ся успішно. Уже кізь камнянов серсамов мож ся было чути доста жіваном і назабивати звірьох. Позираючи на звірькопокаліпсис довкола, было ясно, ож популяція ся читаво не убавить, кідь заберу на тот світ дакілько коров тай свиней. Трафило нам ся найти і первый дараб броні, што шиковно перечинило наш Skyrim такой у Elden Ring. Уже пуд вечур мали сьме дяку і на сколомыйку.
По співаньови стало ясно, ож прийшли сьме. Сесе місто буде добрі паровати на нашу парадну будучну будову. Прийшов час збирати ресурсы, а тото буде в основному смерека. Засвічуєме територію, убы создати ілюзію безпекы, тай ліземе у скалу, обы там перебыти нашу перву ніч. Сесе скромна ямка, айбо сесе наша ямка. Печеме мнясо тай добираєме ся долів. Такой нараз найшли сьме читаво угля, айбо профітькав им стяти ще пару кымаків, бо не мав доста дерева на ладу, убы удкласти май цінноє. Раз поносиме з собов усьо у жебах. Такой на минуті наша нова хыжа порадовала мене і первым желізом. Грызачковый бог зась нам ся усміват. Указало ся, ож пуд хыжов у ня є озеро лавы. Раз не знав, нашто го мож похосновати, бо купати ся у горячому не дуже люблю. Ціла ніч пройшла такой у копаньови. Тай не можу ся похвалити, обым найшов дашто інтересноє, сись дарабчик можеме пропустити. День другый. Наконець зачав им порядно заготовляти дрыва. Треба ми буде доста читаво смерекы. Заєдно з тым зачав им укладовати фундамент будучної парадноты. Естетика туй не пріоритет. Наконець дійшло ми вчинити ладу та хоть удкласти всякі добренькы, обы не стратити. Роззираючи ся довкола мого нового домівства, найшов им навислу скалу, котра чинила доста читавый холодок, убы ся там спавнили фрасы. Грызачковый бог зась загнав ми свою благодать у виді дараба полотна, што впав из зомбія. Буду гадковати горі сив скалов дале, ож ци не улізе ще дашто інтересноє.
Чуй, Мигалю, олем пой сюды, дашто ти пошепчу.
Мені не было інтересно, што хотів повісти медвідь, та яв им утікати гет до грома. Другый день утік нам ще май скоро ги первый, а ресурсы на мій секретный проєкт лиш-лиш зачали ся збирати. Ух, треба ся мало май сфокусовати на моїй цілі. Айбо поночи ходити рубати хащу не будеме, май продуктивноє, што можеме вчинити, зась іти пуд землю. Из первого желіза учиню си чекан тай фейсу, бо сесе тота серсама, котра ми буде на хосен руно тепер. Можете запримітити, ож рыю землю такой руками. И се споза того, ож Овод удалив лопату гет из Легкого вітра. Казав, ож ися серсама на нич не трібна.
Найшов им перву пещеру, у котру не бояв им ся зайти. Ба што туй найду? Штовс желіза ци свою смерть? Ото вже як гризачковый бог даст. Найшов им світячі ягоды, ци май точно єдну ягоду. Сесе буде парадноє жерело світла у хыжи, тай мож буде похрупкати, кой ми ся буде бажити даяку екзотику. Набрав им і глины, бо усі знавут, ож май читава збруя у Майнкрафтови — ото метана тиґла. Мало дале у пещері найшли сьме ще єден дуже крутый артефакт — лотерея Товкан Лото. Берете си єден товкан, розбиваєте го тай никаєте, што доброго вам ся трафило. На сись раз гризачковый бог дорадив ся посміяти ся з мене за мою зажерливість тай дав ми копоню, котра забират усі барвы из світа. Порозумів им, ож не мож быти такым скупым тай тягти всі ресурсы у свій жеб, яв им ся вертати вон, обы пообзирати на небо тай молити ся. Вонка гризачко-божечко послав ми послідню вызву сього відеа — кріпера. Долиш забрав у ня барвы, та не міг им повісти, ци сись кріпер безпечный, ци небезпечный, мусай го было забити, не дати му ся розпукнути. Наконець, высші силы пробачили мені мої гріхы тай вернули ми барвы. Порозумів им, ож сесе сиґнал. Мушу ся сфокусовати на свою секретню місії. Стрітиме ся з вами другый раз. Майте ся.